В середу, 19 липня, на території 8-ї школи біля нещодавно відкритого дитячого майданчику відбулась шоу-програма з піснями, танцями та конкурсом малюнків на асфальті, яку провели і організували для дітей небайдужі молоді люди з Жовтоводської організації «Молоді регіони». На майданчику було людно, а малеча весело і цікаво проводила час.
Всем добрый вечер. Я всех хочу поздравить с этим открытием нашей молодой площадки. Вот. Я хочу сказать большое спасибо, что сегодня пришло так много родителей и детей к нам и хотят участвовать в конкурсе и участвовать во всех событиях нашего городка. Я хочу еще сказать, что это все происходит не просто так. Ведь наше будущее – это наша молодежь. Наша молодежь должна развиваться, расти не только на асфальте, но и на таких красивых <laughs> площадках. И поэтому для того, чтобы мы жили и знали, как будет в дальнейшем, и как будет все хорошо и красиво в нашей стране, мы хотим, чтобы это дети нарисовали на асфальте. И поэтому мы будем сегодня всем дарить подарки, кто будет участвовать в этом конкурсе. И всех будем поздравлять. Спасибо вам большое за участие.
Де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплий дощик поливає твоїх діток, Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час мене так непомітно зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Подожди, сейчас.
Добрий день.
А що ви малюєте, розкажіть?
Я малюю море.
А яким ти його уявляєш? Ти була на морі?
Я була тільки два рази, але я уявляю хвильки і сонце, і все.
А як ти дізналася про сьогоднішній конкурс?
Я гуляла на площадці, до мене дівчинка підійшла і спитала, ви вмієте рисувати, і все.
А як ти підтримуєш такі конкурси для дітей? Хочеш, щоб їх було більше, да?
Да.
А ти що збираєшся малювати?
Острів.
Що?
Острів.
А який острів у тебе?
<laughs>
Ну що там буде?
Пальма, кокосы и море. И я.
Так, а ти була на такому острові? Мрієш побувати?
Да.
Да? Подобаються тобі такі конкурси?
Так.
А що вам буде в кінці, коли ви проведете конкурс, ти знаєш чи ні? Що буде переможцем?
Призи. Призи.
Хочете перемогти?
Так.
Так. А скажіть, будь ласка, що ви тут малювали?
Морские чудеса.
І які ж, на вашу думку, морські чудеса?
Ну, море, кораблики, небо, солнце, чайки, дельфины.
А вам подобаються такі конкурси? Хотіли би, щоб їх проходили більше?
Так.
А як ви дізнались про цей конкурс?
<laughs> Мені мама сказала.
Що ти малюєш?
Я делаю солнышко,
Сонечко, а яка у вас тема? Про що ви малюєте?
природу,
Про природу, так? А що для тебе природа? Сонечко, ще що?
тучка, озеро.